Дует двох виконавців не залишив житомирян байдужими. Квитки були розкуплені ще за декілька днів до концерту. І це не дивно, адже народна артистка України Наталя Бучинська співає про те, чого не вимовиш словами, про те, як любити, жити, про справжні невимовні почуття.
Ну, ми дуже очікуємо хороше, должен бути концерта, бо тому що дуже ізвісна артистка.
Хорошого концерту.
І ми теж хочемо допомогти на то, ну, приходимо на, на цей благодійний концерт, пару рублів дати, ще в шкатулочку положити для наших солдатиків.
Добре, що таке концерт проходить, і дуже, ну, приємно, що вона приїхала на наш город. Ми її зустрінемо, як подобається. Не знаю, вона мені дуже подобається.
Розпочинав концерт Нікола Петраш, який виконав пісню «Батько». Коли ж на сцену вийшла Наталія Бучинська, зал фактично вибухнув оплесками. Самі артисти наголошують, що зараз кожен українець зобов'язаний допомогти тим, хто нас захищає.
Ми, як і багато людей в Україні, тобто ми особливо нічим не виділяємося, а робимо те, що робить дуже багато українців. Допомагаємо людям, які захищають наш спокій і мир. І кожну секунду молимося так само, як і всі, щоб дійсно настав той мир і щоб Україна тільки розквітала. Тому що Україна – це неподільна держава. Вона була, є і буде.
И, конечно же, э, в любое время нужно помнить о том, что есть музыка, что есть песни, потому что это как-то помогает и ребятам, и людям в эти тяжелые времена понимать, что все равно все будет хорошо.
Буде.
Это помогает жить, и с- сегодняшняя реакция людей в зале показала, что людям нужна песня, украинская песня.
Збір коштів українським воїнам продовжився і після концерту. Кожен відвідувач зробив свій посильний вклад у нашу спільну перемогу.